Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я була в магазині Аврора і дещо собі прикупила. Дуже давно я не була в цьому магазині. Я колись один раз була в місті Новояворівськ, це Львівська область, невелике місто. Там була в магазині Аврора, там зовсім невеликий магазин і нічого надзвичайно цікавого для себе я там не побачила. Але останнім часом я побачила, що в Тіктоці особливо всі стільки різних засобів з Аврори рекомендують, і косметику, і якусь хімію, і взагалі кучу різних прикольних гаджетів, і що я подумала, що мені обов'язково потрібно піти в магазин Аврора. Але якось так складалось, що завжди там, де я гуляю з дитиною, або взагалі де я їжджу, я ніколи у Львові навіть магазину Аврора не бачила. От, і подумала, ну я мушу його знайти. І як виявилось, нещодавно, десь, напевно, влітку, можливо, весною у нас на Сихові відкрився великий магазин Аврора на проспекті Червоної Калини. Я там ще ніколи не була, навіть його не бачила, якось не звертала на нього уваги. І вирішила туди заїхати і подивитись. Думаю, ну я подивлюсь тільки, що там в тому магазині є, не буду нічого купувати. Ну так гляну, може щось з декоративної косметики собі там прикуплю, тому що бачила, що там багато декоративки, от, зокрема в Тіктоці показують з Аврори. Але коли я туди зайшла, я була здивована, що там таке величезне різноманіття різної продукції, там і косметика, і хімія, і посуд, і навіть їжа, ну все, що завгодно там можна знайти насправді, і різні інструменти для ремонту автомобілів навіть, і різні аксесуари для автомобілів. Я подивилась там на косметику, якщо чесно, я щось побоялась <laughs> там купувати косметику. Щось нічого мене надзвичайно не вразило, якихось класних хайлайтерів, бронзерів, ну, я не побачила. Я все ж <laughs> з Аврори вийшла не з порожніми руками. Я думала, що я там куплю декілька якихось, можливо, недорогих штучок і піду звідти. Але ні, дивіться, я ось таким кульком звітом вийшла і залишила там 700 гривень. У мене тут є чек, навіть не 700 гривень, а 692 гривні. Я там залишила, зараз вам покажу, що я там накупила. А купила я всього потрошки. Навіть купила один декоративний засіб. Вирішила попробувати і, до речі, хочу з нього одразу і почати. Так, що у нас тут? Ага, значить, перше, що я купила, це такий ліп-плампер. Ось так він виглядає. З такими золотистими блискітками. Це такий прозорий блиск для губ з золотистими блискітками. Я його ще не відкривала, і він був тут заклеєний скотчем. І я думала, о, класно, значить його ніхто не відкривав, але він з цим скотчем успішно так відкривається, до речі. У нього запах такий специфічний, якийсь такий церковний запах. Я не знаю, чи то мира, чи...
Чи чогось, от що я чула в церкві. Давайте я зроблю тут свотч на руці. Ой, а такий, до речі, хиленький пензлик. Такий взагалі дуже-дуже дешевенький такий пензлик. Він прям навіть не дуже рівний. І таке враження, що як сильніше натисну, то він зігнеться. От, це має бути lip plumper. Як ми знаємо з вами, lip plumper, вони по своїй суті збільшують губи за рахунок або ментолу, або ще якихось таких речовин, які поколюють губи, або там перчику якогось. От, і давайте, знаєте, що я зроблю? Я, напевно, зараз стру помаду і нанесу цей плампер на губи, і щоб під час відео, власне, він зміг подіяти, якщо він буде діяти, <laughs> і щоб ми з вами в кінці відео побачили, чи буде від нього результат чи ні. Втерла помаду, і давайте я нарешті нанесу цей бальзам для губ, плампер. Мені цікаво, який запах відносно нормальний, до речі. От наношу його і бачу вже такі яскраво виражені золотаві блискітки на губах, до речі, непогано виглядають. Ну, аплікатор реально по відчутті дуже дешевий, таке враження, що це, ну, майже як ватна паличка, от реально, по якості оцього пластику. І сам аплікатор, ну, такий дуже-дуже печальний насправді. Блиск, до речі, оцей виглядає дуже гарно на губах. Такі золоті блискітки на губах помітні. Він не є липким. І дуже приємно відчувається, реально, як наче ви нанесли якесь таке, знаєте, як буває масло для губ, навіть не олійка жирна, а таке от щось між блиском і між олійкою. От таке масло для губ, я б сказала. Дуже класно виглядає. Давайте я до вас нахилюсь трошки. Подивитесь. Давайте я вам скажу одразу, скільки цей блиск для губ коштував. Блиск плампер для губ 49 гривень. Ну, він не дешевий. Я чомусь думала, що він дешевший. Ну, я порівнюю взагалі з цінами в Аврорі. Так, то 49 гривень це не є дорого за блиск для губ. Але в Аврорі я бачила там і по 20 з чимось гривень блиски для губ. Тобто ось цей 49 гривень блиск для губ коштував. Ще раз вам його зблизька покажу. На губах відчувається дуже навіть приємно. Поколювань ніяких я поки що не відчуваю. Тобто я не впевнена, що він буде збільшувати губи, але давайте почекаємо до кінця відео, і в кінці відео я вам вже скажу свої враження від цього блиску, а тим часом я вам буду показувати, що я тут ще накупила. Давайте, раз ми вже почали з б'юті, то я вам покажу ще, що я з б'юті купила. Не могла встояти і купила отакі милі патчі для очей, для шкіри навколо очей. Подивіться, які вони мілашні. Там були ще, я бачила великі банки патчів, але я щось побоялась їх брати, вони там були щось по 98 гривень, якщо не помиляюсь, і їх досить швидко розбирали. Я подивилась, і там китайське виробництво, я щось побоялась, тому що в мене дуже вразлива, дуже тонка шкіра під очима. І такі от на щодень патчі я Надаю перевагу корейським патчам на щодень, скажу так. От, а ось ці для якоїсь фоточки, для якогось відео, може в TikTok, або навіть сюди якесь відео зняти, досить вони прикольно виглядають. Оці на День Валентина можна макіяж робити і використовувати ось такі патчі сердечка. Там ще були золоті патчі, от, але мені сподобались саме оці синенькі, давайте я вам ближче покажу. І ось такі патчі сердечка. І ці патчі коштували по 12 гривень за упаковочку. Тобто це недорого, це дешево. Я подумала, хай будуть. І ще одне, що я побачила, слухайте, ну це просто, я не змогла пройти мимо. Мені дуже сподобався ось такий гель для душу. Spain Aqua Body Cosmetics, крем-гель для душу, Shower Gel Perfume for Women. Так, де в нас тут виробництво? Адреса виробничих потужностей, місто Дніпро, Дніпропетровська область, до речі, Україна. Виробник ТОВ Селан, місто Дніпро. Тобто це український продукт. Дуже-дуже гарно, дивіться, які блискітки. Там ще був такий рожевий і ще був такий зеленого кольору, точніше кольору, от як в мене зараз кофта такого світло-зеленого кольору. Подивіться, який він просто красивий. От тільки через те, що він такий гарний з такими блискітками, я його купила. Давайте понюхаємо. Ой, і пахне приємно. Досить приємний косметичний запах. Не можу конкретно сказати, чим він пахне, але ну реально мені подобається. Так, і скільки він коштував? І цей гель для душу коштував 42 гривні. Це недорого, до речі, за такий гель для душу. Я попробую, обов'язково вам свої враження скажу. Він густий. Мені цікаво, чи ті блискітки будуть залишатись на тілі, чи не будуть. Я думаю, що не будуть, тому що їх не так багато вже тут. Але ефект такий, ну, дуже класний <laughs> від цього гелю для душу. Мені дуже він сподобався. Обов'язково враженнями про цей гель для душу з вами я поділюсь. Так, наступне, що в мене тут є. Так, в мене є ще щось з косметики. Так, в мене є от така штука цікава. Це є пудра для ванни. І ось так вона виглядає голубого кольору. Вона має зафарбовувати воду в голубий колір. Це дуже цікаво. Як на мене, я вирішила попробувати. Я люблю приймати ванну, люблю різні бомбочки до ванни, солі для ванни. Все, що може збільшити мій комфорт при прийнятті ванни і може підняти мені настрій, я це все люблю додавати в ванну і використовувати, і пробувати. І ось ця пудра для ванни коштувала 39 гривень. Тут є 200 грам. Тобто це не мало і не багато, і це була знижка, тому що я бачила, що вона до цієї знижки коштувала щось 58 чи 59 гривень, от, і там ще була рожевого кольору. Я вибрала голубенького, люблю голубий колір, рожевий теж люблю, от, але голубий останнім часом навіть люблю більше. Тому обов'язково попробую і з вами, звісно, буду ділитись враженнями.
Наступне тут вже так, б'юті гаджетів ніяких тут немає. Одразу вам покажу нецікаві покупки. Це є отака пачка сірників. <laughs> Сірники вдома ніколи не будуть зайві, пачка серветок. Так, скільки коштували у нас сірники? Хусточки такі носові 4 гривні коштували. Сірники коштували, зараз вам скажу скільки. Сірники 9 гривень за отаку от пачку. Сірників 9 гривень. Я вже давно сірники не купувала, але думаю, нехай мені вдома будуть, можливо, колись пригодяться. Ще я купила таку штуку, яка мені була дуже потрібною. До речі, я щось ніде її не бачила. Це ось така запальничка побутова. Тобто, коли немає світла, то в нас газова плита, і дуже зручно такою запальничкою запалювати, власне, газову плиту. І вона коштувала теж не дуже дорого, вона коштувала... Так, скільки це коштувала? Ця запальничка коштувала 44 гривні. Це теж недорого, там вона була в різних кольорах, був рожевий, був синій, я взяла такий жовтенький, яскравий. От так виглядає ця запальничка. Наступне, що я купила, такі цікаві гаджети. Давайте так, що я вам покажу спочатку. Дивіться, я купила собі ось таку штуку. Це є органайзер пластиковий, і я взяла один, щоб подивитися, чи він мені в тумбочки вміститься. Я подумала, що можу тут косметику складати, якісь рум'яна, чи пудри, отак красивенько ставити на поличку, і щоб вони мені не валялись по всій поличці, а гарно їх отак поставити. І подивлюсь, наскільки це буде зручно, наскільки воно мені вміститься взагалі в поличку. Якщо мені сподобається, то може ще таких органайзерів докуплю. Я там бачила, що інших форм були більші і були такі менші квадратні. І такий органайзер коштував 39 гривень. А це, до речі, недорого за органайзер, тому що пластикові органайзери зазвичай дорогі. А наступне, що я вам хочу показати, це дуже цікавий такий ліхтар. Я думаю, що дуже багатьом це пригодиться. Це ліхтар навісний з датчиком руху. Ось так він виглядає. Давайте розпакуємо разом з вами. Я ще цим всім не користувалась, але я це прикупила, тому що дуже зручно або в туалет, або в ванну повісити. Тут є датчик руху, і це дуже зручно, тому що насправді надовго вистачить, якщо ви ставите сюди батарейки, на довший термін експлуатації вистачить такого ліхтарика. Давайте я вам його включу, якщо... Ой, ні, не включу. Ну, тут потрібно батарейки вставити, бачите, він тут буде світити, я так розумію, що тут є датчик руху, його можна кудись повішати. І ось такий ліхтар коштував 129 гривень, що, як на мене, зовсім недорого. Я в магазині бачила, як він включається, досить яскраво світить, до речі, досить класна така штука і недорога. На AliExpress дуже багато таких гаджетів, але ціни плюс-мінус такі ж самі, тому нема сенсу замовляти з AliExpress і чекати ще й доставку. Наступне, що я замовила, це ще отакий <laughs> ліхтар, щось мене понесло, але я подумала, що нехай зараз не будемо цим користуватися, але однозначно пригодиться, це навіть можна в шафу приклеїти. Ось такий ліхтарик, бачите, він такий як виключатель і включатель. От. Теж, до речі, бачила ці ліхтарі в TikTok. Він тут на скотч двохсторонній приклеюється. Тут ставиться три отакі маленькі пальчикові батарейки.
До речі, в мене є батарейки, я ще купила дві упаковки батарейок. Одна штучка 19 гривень, це батарейки від Panasonic, я купила міні-пальчикові і стандартного розміру. Давайте ми одразу в цей ліхтарик батарейки вставимо і подивимось з вами, як він буде світити, чи він буде потужним, чи не потужним, тому що я так і не зрозуміла, як цей ліхтарик світить. Давайте я зараз виключу основне світло. Вимкнула основне світло і давайте включимо. О, досить непогано світить, бачите? Отак можна. Але дуже різко світить. От. Тобто, тільки він трошки голосний такий. От. І отак він от світить. Отак, як би це вам показати краще. Ну, світло невелике. Я думаю, що десь в туалет або в ванну кімнату такого вистачить цілком, щоб зайти, щоб щось бачити. Він коштував 119 гривень, до речі, цей ліхтар. Класна штучка. Я думаю, що зараз в цих умовах, які у нас зараз часто виключають світло, це must have, їх дуже багато розбирають. Я бачила, реально люди їх багато беруть, і там їх досить небагато вже залишилось в наявності. Цих з датчиком руху було набагато більше наявності. Так, давайте я світло включу. О, так мене краще видно. Розкажіть мені, будь ласка, чи ви взагалі ходите в магазин «Аврора», чи він у вас є в місті, що ви там купуєте? Може, ви маєте якісь там знахідки, тому що реально там стільки всього, що я там провела десь хвилин 40, і то я все добре не розгледіла. Тому, якщо ви, до речі, користувалися якоюсь косметикою з Аврори і вам щось дуже подобається, то обов'язково мені напишіть, мені цікаво, можливо, я це спробую, бо так навманяє щось. Побоялась щось брати, тільки цей плампер взяла. До речі, дуже комфортно на губах відчувається, як дуже класний такий бальзам олія для губ. Абсолютно комфортний на губах. Що я ще купила? Купила ще отакий скотч, тому що скотч вдома завжди потрібний. І з такою штучкою дуже зручно буде ним користуватись. Купила ще пергаментний папір антипригарний за 19 гривень. Це дуже дешево, тому що в всіх інших магазинах він коштує дорожче. Тому я взяла, пергамент завжди знадобиться, тому що я часто щось в духовці запікаю, і тому це така річ, яка в господарстві однозначно потрібна. І останнє, що я купила, бачите, вже тут кульок порожній. І останнє, що я купила, це отакі дуже гарні формочки. Точніше, це одна формочка, така силіконова. Тут пише, що наче це є форма для випікання, і вона коштувала 49 гривень, якщо я не помиляюсь. Давайте ми з вами перевіримо. 39 гривень ось така форма для випікання коштувала. Давайте я вам покажу ближче. Я думаю, що багато хто з вас бачив цю форму, якщо ви були в Аврорі. Давайте відкриємо. А я, до речі, люблю такі форми невеличкі, тому що я не тільки лід в них заморожую, ну, можна щось випікати, але такі маленькі штучки я, звісно, нічого не випікаю. Можна лід заморожувати в формі таких милих-милих сердечок. Але я ще такі купую штуки, тому що ми з чоловіком іноді любимо купувати шоколад і робити самостійно вдома шоколад. Тобто ми купуємо інгредієнти для шоколаду і потім робимо вдома і розливаємо по формочках. От, і дуже класні цукорки виходять і шоколадки, тому я завжди якісь такі класні силіконові формочки шукаю. Ось так вони виглядають. Але, до речі, вони такі, ну, не дуже щільні, досить м'які ось тут ті формочки. Тобто Не дуже цупкі, я так скажу. Тому що в мене є ще одні така формочка сердечка, то там ті сердечка набагато цупкіші. Ті такі дуже м'ягенькі. От бачите, такі вони м'ягенькі. Але все одно прикольні. За 39 гривень, навіть на AliExpress дорожче коштують такі формочки, хоч на AliExpress набагато більший вибір, але там теж різні. До речі, що мене здивувало в Аврорі, це те, що там дуже багато різних силіконових форм для випікання, дуже дешевих. По 50 гривень, по 60 гривень, по 40 чимось гривень, навіть отакі великі для кексів, для пирогів, силіконові офігенні форми, які в інших магазинах, навіть, ну, в тому ж самому Епіцентрі або в Ашані, вони дорожчі мінімум вдвічі, і навіть в Сільпо теж дорожчі, а в Аврорі вони дуже дешеві. Я цього разу більше не купувала, але так подумала, що якщо я надумаю щось пекти, тоді я в Аврору з'їжджу, тому що я вже знаю, де в нас Аврора, і обов'язково куплю. От, реально, ну, магазин непоганий, там є багато, як на мене, таких непотрібних штук, <laughs> багато барахла, але можна знайти і багато дуже класних, недорогих товарів. От, тому я для себе цей магазин відкрила. Не думаю, що я буду прям дуже часто туди навідуватись, але іноді за чимось цікавеньким можна туди піти. От, буду рада з вами поспілкуватись в коментарях. Напишіть мені, що ви в Аврорі купуєте і що вам з моїх покупок сподобалось. Може, ви щось таке саме купували. І скажіть, чи ви такі от ліхтарі пробували купувати, чи не пробували. Тому що, ну, як на мене, це знахідка. Я не знала, що в Аврорі вони продаються. Хоч десь я бачила відео про такий ліхтар, але я не знала, що він з Аврори. Якось так. От, тому що в Аврорі дуже багато різних таких ліхтарів, насправді, різноманітних, і більших, і менших, і лампочок там, до речі, дуже багато. Великий вибір. От, тому я була приємно здивована і досить непогані покупки зробила, як на мене, хоч і от витратила майже 700 гривень. І тепер вже я вам всі товари, які я купила в Аврорі, показала. І хочу сказати за цей блиск плампер для губ. Абсолютно жодних поколювань, пощіпувань я не відчуваю. Я не бачу, щоб мої губи якось збільшились, тому я б не сказала, що цей блиск плампер – це звичайний блиск для губ з такими красивими, золотавими, делікатними блискітками. Дуже приємно він відчувається, він не має неприємного аромату. Отак на губах я взагалі жодного аромату не відчуваю, я відчуваю таке приємне зволоження. От реально блиск непоганий, за 50 гривень, я думаю, можна купити. От, я згадала, там є ще косметичний бренд Safi. Я дивилася на блиск для губ від Safi, тому що там така гарна упаковка, знаєте, як рум'ян від Rare Beauty. От, але я щось надала перевагу цьому пламперу. Думаю, ну, а можливо, він дійсно збільшує губи, попробую, що це таке. І тут блискітки були такі красиві, і вирішила попробувати. І реально, ну, мені сподобався нормальний блиск для губ. Підписуйтесь на мій канал, тому що в мене незабаром буде ще дуже багато різних цікавих відео. Якщо вам це відео сподобалось, то буду вдячна, якщо поставите лайк. Хочу ще вам нагадати за те, що потрібно не забувати донатити на потреби наших хлопців та дівчат, які служать в ЗСУ і нас захищають і борються зараз за нас, за нашу свободу. І вони знаходяться в дуже-дуже важких умовах. І тому, якщо у вас є змога, то обов'язково донатьте, особливо якщо ви купуєте собі щось Смачненьке, солоденьке, якщо ви собі купуєте каву, обов'язково ставте каву також нашим хлопцям або дівчатам, донатьте на ЗСУ, будь ласка, не треба про них забувати, тому що їм набагато важче, ніж нам, коли ви робите собі якісь покупки. От я купила на певну суму в Аврорі, і певну суму я одразу доначу теж на ЗСУ. Це обов'язково. Якщо не маєте змоги донатити, то йдіть плетіть сітки, якщо у вас є така можливість, тому що, ще раз наголошую і нагадую, що велика потреба в захисних маскувальних сітках є в наших захисників, а охочих їх плести є дуже мало. Тому, будь ласка, по змозі допомагайте. Кожен з нас має кожного дня задавати запитанням, що я зробив для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми маємо кожного дня задаватись таким питанням і хоча б щось для цього робити, тому що не потрібно думати, що хтось за мене все зробить, хтось за мене буде воювати, хтось за мене задонатить, хтось нехай це робить, тільки не я. Тому що від кожного з нас залежить наша перемога, і чим більше ми будемо робити, тим швидшою вона буде. От, і хочу подякувати за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня, або ж гарного вечора, мирного нам всім неба над головою. Па-па, до зустрічі зовсім скоро в нових відео.